Поезія Ольги Киці «Стоїть малюк, закривши оченята». Стоїть малюк, закривши оченята, на личку рана, куртка вся брудна, до ротика підносить рученята. А у Кремлі радіє сатана. Де дівся дім? Де іграшки поділись? Де ліжечко, в якому тихо спав? Де теплий плед? Під ним із татом грілись, коли мороз за носика щипав. Де книжечка із добрими казками? Машинки, ними грався з дідусем. А де усе, що так любила мама? Куди, скажіть, поділося усе? Стоїть малюк, не може зрозуміти. Що ж він зробив поганого комусь? Чому сидять заплакані й діти? І стогне чийсь згорьований татусь. Бабуся вкрик і падає на землю, благає всіх: рятуйте, поможіть, бо десь отам, у цій руїні темній, її донька з онуками лежить. Це будуть перші згадки із дитинства: руїни, сльози, страх і крик людей. Навіки закарбується це звірство у душах всіх скалічених дітей.